Добрий день, друзі, мої дорогенькі підписники та гості мого каналу. Я від щирого серця вітаю вас з Новим роком. Хай все, друзі, погане, все залишиться в цім році. А цей рік новий нам принесе мир. Нехай в нас буде чисте, голубе небо над нами. Нехай, друзі, в кожній домівці буде здоров'я, достаток, процвітання, здійснення всіх ваших мрій, посмішка. Нехай, друзі, всі наші воїни повернуться додому живими та здоровими. Мої хороші, всього вам найкращого в цім році, а головне миру, здоров'я, благополуччя, процвітання і всього вам хорошого. І ми зустрінемося у двадцять шостому році. До побачення, мої хороші!